І ви розумієте, якщо кожен актор надсилає кожного дня якесь посилання на кастинг або на івент, то навіть в ті дні, коли ви не в ресурсі, а такі дні бувають у кожного, да, коли ми погано себе почуваємо і коли нам треба, ну, коли немає дійсно ресурсу тримати руку на пульсі, за це робить наше ком'юніті, за це робить ваше оточення. Тобто замість вас це робить якийсь актор з ком'юніті, який в ресурсі, який знайшов, який поділився, і який, я чому заохочую, ми завжди знайомимося, коли ви додаєтесь до ком'юніті, ви бачите, де знаходиться актор, ви бачите матеріали, ви бачите фотографії, і вже наші актори помічають один одного, коли там якийсь кастинг, і вони відмічають якихось акторів, які підходять під цей кастинг. Тобто це така комунікація, знаєте, я із все собі випрацьовую цю навичку, напрацьовую цю навичку ресерчу. І я знаю, що мені є на кого покластися, якщо що. Далі в нас є корисні матеріали, ми там ділимося, викладаємо записи з минулих сезонів Actors Unite, або ж це можуть бути якісь записи воркшопів, або в доступі, в загальному доступі матеріали, просто вони десь лежать там на Ютубі, наприклад, і знаходяться ці посилання, ми надсилаємо туди. Книги, матеріали, якісь нові техніки, якісь гайди, тобто завжди ми туди ж це направляємо.